Любі мої дорогі жінки, щиро вітаю вас із Днем української жінки. двадцять п'ятого лютого – це не просто дата в календарі. Це день, коли ми згадуємо про велич і красу української жінки, про її силу та незламність. Ця дата присвячена дню народження видатної української письменниці та громадської діячки Лесі Українки. Її життя і творчість стали символом незламності духу та боротьби за свободу. Українські жінки завжди вирізнялися своєю силою, незалежністю та талантом. Вони були берегинями сімейного вогнища, виховували дітей, творили красу навколо себе, а водночас не боялися брати на себе відповідальність за долю своєї країни. У цей день ми згадуємо всіх жінок, які зробили свій внесок у розвиток української культури, науки, мистецтва, спорту, які боролися за незалежність України та продовжують це робити. Леся Українка. Її ім'я знає кожен українець. Хто вона для нас? Поетеса, драматург, перекладачка, культурна діячка. Але головне, Леся Українка є символом незламності людського духу, боротьби за життя і, звичайно ж, за Україну. З дитинства вона боролася з тяжкою хворобою, але це не зламало її. Леся Українка продовжувала творити, надихаючи своїми творами мільйони людей. Її поезія сповнена болю, але водночас і незламної віри в перемогу світла над темрявою. Леся Українка вірила в силу слова, в те, що воно може змінити світ. І вона мала рацію. Її твори стали символом боротьби українського народу за свою свободу та незалежність. Софія Русова – постать, що випромінює мудрість, доброту та невичерпну енергію. Видатна педагогиня, письменниця, громадська діячка, вона присвятила своє життя дітям, освіті, боротьбі за права українців. Софія Русова вірила, що тільки освічена нація може бути вільною. Вона створювала українські школи, розробляла підручники, виховувала вчителів. Її внесок в українську освіту неоціненний. Софія Русова – це приклад того, як одна людина може змінити світ на краще, якщо її серце сповнене любові до свого народу та бажання служити йому. Ольга Кобилянська – письменниця, яка зуміла проникнути в найпотаємні куточки жіночої душі. Її твори – це розповіді про кохання і зраду, про пошук себе та свого місця у світі, про боротьбу за право бути щасливою. Ольга Кобилянська піднімала у своїх творах теми, які в той час вважалися непристойними для обговорення. Вона писала про емансипацію жінки, про право на власний вибір, про важливість освіти та самореалізації. Її творчість – це сміливий виклик суспільним нормам, це гімн жіночності та силі духу.
Соломія Крушельницька – це голос, який полонив світ. Її талант оперної співачки був визнаний далеко за межами України. Її голос звучав на найпрестижніших сценах світу, викликаючи захоплення у найвибагливішої публіки. Але Соломія Крушельницька ніколи не забувала про свою батьківщину. Вона популяризувала українську музику, підтримувала українських митців. Її ім'я стало символом української культури у світі. Катерина Білокур – художниця, чий талант вражає своєю самобутністю та щирістю. Її картини – це справжні гімни красі природи, сповнені яскравих кольорів та життєвої енергії. Катерина Білокур не мала професійної художньої освіти, але її талант був дарований Богом. Вона творила у своєму невеликому селі, далеко від галасливих міст та визнання критиків. Але її картини знайшли свого глядача, зачарувавши його своєю щирістю та неповторною атмосферою. Катерина Білокур – це приклад того, що справжній талант завжди проб'є собі шлях. Ліна Костенко – голос свободи та справедливості. Її поезія – це зброя проти тиранії, брехні та несправедливості. Ліна Костенко ніколи не боялася говорити правду, навіть тоді, коли це було небезпечно. Її вірші надихали людей на боротьбу за свої права, за свободу та незалежність. Ліна Костенко – це совість українського народу, її голос і сьогодні звучить актуально та проникливо. Цей список можна продовжувати і продовжувати, адже українські жінки завжди були активними та талановитими. Вони творили історію України, збагачували її культуру, науку, мистецтво. Сучасні українські жінки гідно продовжують традиції своїх попередниць. Вони досягають успіхів у різних сферах діяльності, займаються громадською діяльністю та волонтерством, стоять на передовій, щоб допомогти своїй країні у скрутні часи. День української жінки – це свято, яке нагадує нам про силу та незалежність українських жінок, про їхній внесок у розвиток суспільства. Цей день символізує пошану до жінки, до її боротьби за свої права.